Моє вітання, мене звуть Ірина Мартинова, і сьогодні у нас традиційний п'ятничний ефір. Сьогодні будемо говорити про майно в окупації, як вберегти своє житло. Сьогодні у нас на зв'язку юристка-аналітикиня Тайя Аврам. Вітаю вас.
Вітаю.
Перше питання: якщо житло залишилось на тимчасово окупованій території, що робити людині тут, в Україні, і чи потрібно загалом їхати на тимчасово окуповані території?
Взагалі проблема відібрання житла на тимчасово окупованих територіях, вона є широкомасштабною та системною. Почалася вона зовсім не недавно, а з дві тисячі чотирнадцятого року з Криму і триває й досі. Зараз вона загострилася, бо так звана окупаційна влада прийняла, ну, так звані закони, згідно з яких майно буде визнаватися безхазяйним. Передбачається, що якщо там не сплачуються комунальні послуги, або якщо не перереєстровано в тамтешній реєстр житла цю нерухомість, то її привласнить окупаційна влада, і вона вже не буде належати нашим громадянам. Все це дійсно шокуюче, дуже страшно. В нас є гаряча лінія, туди надходить дуже багато дзвінків, і ми бачимо, що люди готові повертатися на тимчасово окуповані території, аби якось попередити відібрання житла. Проте, чи варто це робити, ми не рекомендуємо. Росія є країною-злочинницею. Вона хоче українські землі, українську власність і наших українських людей. Все це робиться для того, щоб ті, хто залишилися в окупації, отримали російське громадянство. А ті, хто виїхали, змогли евакуюватися, також повернулися і також стали громадянами Російської Федерації. Ось це нав'язування російського громадянства, цей тиск, відібрання житла, зокрема у цьому вигляді, як воно відбувається зараз, це все порушення міжнародного права. І Росія буде за це відповідати.
Це порушення, грубе причому порушення Женевських конвенцій сорок дев'ятого року, це порушення Європейської конвенції прав людини, і це є воєнним злочином за Римським статутом Міжнародного кримінального суду. І Росія буде за це відповідати Міжнародному кримінальному суді саме за цією статтею. Україна ж притримується міжнародного права і в своєму законодавстві також захищає власність на тимчасово окупованій території. Про це нам говорить Конституція України і є спеціальний закон про правовий режим на тимчасово окупованій території України. І захищається це також найголовніше Кримінальним кодексом. Пояснюю, що б не робила там Росія, її посіпаки, окупаційна влада, окупаційні органи, все, що вони там роблять, рішення суддів, нотаріусів, всі вони нечинні. Вся ваша власність, яка залишається на тимчасово окупованій території, лишається вашою, якщо тільки ви не проведете якісь операції стосовно неї на підконтрольній уряду України території. Тобто навіть якщо там ви не сплачуєте якийсь термін комунальні послуги, не проживаєте там, не поїдете вносить в той реєстр, воно все рівно лишиться ваше. Після деокупації воно все буде вашим. І навіть якщо там уже хтось самозаселиться, ця власність лишається вашою. Україна не визнає ось ці всі документи, що там видаються, і ніколи цього не визнає. Будь-які зміни щодо житла, його титулу, статусу можливі, повторюю, на підконтрольній уряду України території. І це відбувається лише за, рів... за рішенням державного реєстратора. Тобто вам треба буде звернутися до того самого нотаріуса, щоб, наприклад, продати або успадкувати це майно. Поїздки на тимчасово окуповану територію не заборонені. І, як я вже казала, ми бачимо готовність людей їхати туди і знаємо про випадки, коли люди їдуть туди. Але варто враховувати деякі нюанси, адже тут наявні істотні ризики щодо життя та здоров'я всіх осіб, які будуть туди їхати. Перше. Всі ми знаємо, що для громадян України в'їзд на тимчасово окуповану територію можливий лише через територію Російської Федерації і лише через один прикордонний пункт – це аеропорт у місті Москва. Якщо ви думаєте, що якщо ви не візьмете з собою український паспорт, то там на митниці не дізнаються, що ви українець, це зовсім не так. Це дізнаються. Літи, люди проводять у сірій митній зоні по декілька діб, страждають від цього і там проходять фільтрацію. Їх перевіряють. Перевіряють їхні електронні носії, усе, що є. Це телефони, флешки, ноутбуки, планшети, все, з чим їдуть, все перевіряють. Перевіряють особисті речі, можуть навіть не віддати багаж, можуть забрати паспорт український. Проходять фільтрацію половина, іноді навіть менше. Наявні випадки, коли не просто відмовили у в'їзді, а що й депортували або навіть видали заборону на в'їзд до Російської Федерації на декілька десятків років. А згадуємо, що в'їзд на тимчасово окуповану територію тільки через Росію, і от уже неможливо туди потрапити. Але ми віримо в Збройні сили.
України. Друге, навіть якщо вдасться якось успішно пройти ось цю фільтрацію в аеропорту, це зовсім не береже від інших істотних ризиків. Кожна людина, яка заїжджає в Росію, а потім їде на тимчасово окуповану територію, це потенційний шанс стати цивільним заручником. І ймовірність незаконного утримання та ув'язнення, катувань, звинувачення у шпигунстві, звинувачення у співпраці з правоохоронними органами України. Ми знаємо такі випадки, ви також їх знаєте в медіа, читаєте. Це також погрози близьким та небайдужим вам людям. Ми ж знаємо, що на тимчасово окупованих територіях можуть відібрати малолітніх дітей, а чоловіків мобілізувати в армію на війну проти України. Тож, якщо все-таки особа планує повернення для того, щоб е, якось захистити своє майно там, ми рекомендуємо все ж таки утриматися і не здійснюватися, не здійснювати цього. Як можна захиститися, перебуваючи в Україні? Перше, що треба зробити, це слідкувати, що відбувається з вашим житлом. Заведіть блокнот, записуйте туди. Заведіть електронний носій, ту саму флешку, папку на комп'ютері, збирайте туди всі документи, які стосуються того, що у вас відбирають житло. Це відбирання є незаконним. Всі ці речі потім знадобляться, щоб довести факт порушення права власності на нерухоме майно. Але коли ви збираєте ось всі ці дані, будь ласка, робіть це з розумінням того, щоб не було ризику для вашого життя та здоров'я та осіб, які вам допомагають. Адже цілком очевидно, що такі дані можуть допомагати збирати і особи, які залишились в тимчасовій окупації, і для них це може бути дуже небезпечним. Друге, що треба зробити, так це перевірити дані про право власності в українському реєстрі речових прав на нерухоме майно. До дві тисячі тринадцятого року право власності оформлювалося в паперовому вигляді, а після дві тисячі тринадцятого року вже вносились в цей електронний реєстр. Звісно, якщо там не буде в реєстрі зазначено ваше право, це вас не позбавляє права на власність, і ви все ще є володільцем, бо у вас є паперові документи, які це посвідчують. Третє – це звернутися до правоохоронних органів України. Це до найближчої поліції, до найближчої прокуратури. Можна робити це навіть не особисто відвідуючи відділок, а там за допомогою телефонного або мобільного зв'язку. І коли звертаємося до правоохоронних органів, подаємо заяву про те, що було вчинене кримінальне правопорушення за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Це стаття про порушення законів та звичаїв війни. Також подати інформацію про це можна через сайт war crimes крапка gov крапка ю а, бо нав'язування російського громадянства, відібрання житла – це так само є воєнними злочинами. Додатково, після того, як звернулися до поліції чи прокуратури і збираємо всі ці дані, перевірили свої дані в реєстрі, можна звернутися до міжнародних судових або квазісудових органів. Але тут треба бути дуже обережним, пояснюю чому. Справа в тому, що деякі з цих органів можуть е, приймати рішення, яке має рекомендаційний характер. А рекомендаційний характер, воно значить так прямо не обов'язкове до виконання. І інший нюанс може бути в тому, що для того, щоб звернутися до того чи іншого органу, треба вичерпати всі національні судові засоби, тобто пройти всю лінію судових засобів в Україні. Тож перед тим, як звертатися до будь-якого міжнародного, краще звернутися до кваліфікованого юриста, який безпосередньо цим займається, і зможе проконсультувати, як краще зробити, щоб це не лишилося в рамках рекомендацій і дійсно можна було отримати якусь компенсацію. Також, якщо говорити не про відібрання житла, а про, про самозаселення окупантів, це той самий воєнний злочин за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Так само обережно з гарантуванням, забезпеченням життя, здоров'я свого, своїх близьких, тих, хто допомагає, збираємо дані про те, що відбувається з житлом, хто туди заселився, що там відбувається. Звертаємося так само до прокуратури або до поліції. Зробити це сам може і сам потерпілий, тобто власник, близькі, родичі, друзі, навіть просто свідок може це зробити. І звертаю увагу, чотириста тридцять восьма стаття – це про воєнні злочини. Воєнні злочини, про них можна повідомляти будь-коли. Тобто неважливо, вчора заселилися у ваше житло, чи це відбулося там п'ять років тому. Все рівно повідомляйте. І ще раз хочу наголосити, що все це треба робити, пам'ятаючи про життя та здоров'я, бо це у даному випадку найціннішим буде.
Я так розумію, ми зараз, тобто власники, так, у кого є житло на тимчасово окупованих територіях, можуть тільки звернутися до нашої поліції, української поліції. Виселити окупанта, сепаратиста, який проживає в квартирі власника на ТОТ, неможливо зараз.
Правильно, адже поки ми не маємо безпосередньо доступу до ось цієї території, треба дочекатися, поки вона буде деокупована. І навіть як коли вона буде деокупована, і якщо там буде жити хтось живий, ця власність залишається за громадянином України, про якого містяться всі ці дані в реєстрі речових прав або навіть на паперових носіях. Чужі люди там не зможуть залишитися.
Ви вже пригадували, що окупанти загрожують, якщо не будуть люди сплачувати за комунальні послуги, можуть виселити або заселити інших людей. Чи варто загалом сплачувати за комунальні послуги на тимчасово окупованих територіях? Я розумію, що наші банки не відправлять точно нічого туди.
Те, що робить Росія з житлом, це злочин. Вимога про сплачування комунальних послуг – це маніпуляція, щоб поверталися туди, бо дійсно тільки там можна сплатити. Маніпуляція, щоб люди жили за правилами, які нав'язує Російська Федерація, але вони не є правильними. Якщо є загроза життю, звісно, треба платити, бо в першу чергу бережемо себе. Але немає і не буде жодних гарантій, що якщо сьогодні сплатити, то завтра це житло Росія не відбере. І найголовніше, я закликаю пам'ятати, що як в Україні всі кошти, що ми сплачуємо, йдуть на захист від Росії, так і в Росії всі сплачені кошти йдуть на, для того, щоб атакувати Україну. Тобто, пам'ятаємо, гарантій немає, якщо є небезпека вам, сплатіть, краще сплатити.
Хотіла ще запитати про докази, якщо хтось заселився в квартиру власника, що це може бути? Які це докази? Це, наприклад, документи якісь, да, які там були видані окупаційною владою, чи, наприклад, світлини тієї людини, яка заселилася?
Збирайте все, що можна зібрати. Ми розуміємо обмежений доступ до матеріалів там. Якщо говорити про документи, можливо, вдасться витягнути якийсь витяг судового рішення, чи, можливо, якось якесь також рішення нотаріуса, що він оформив. Також підійдуть фотографії, щоб було видно. Навіть найпростіші докази, які зараз не спадають на думку, все підійде. Головне – зафіксувати ці моменти. Навіть можна фіксувати вирізки з медіа. Головне – все збирати.
Зараз загалом у людей є проблеми з державним реєстром речових прав на нерухоме майно, тобто багато хто не реєстрував свої квартири. А от що робити з житлом на тимчасово окупованих територіях? Чи можна його зараз внести в державний реєстр?
Це дуже актуальна проблема, вона дуже гостра. На нашу гарячу лінію громадської організації «Донбас СОС» надходить дуже багато звернень щодо таких питань, і наші юристи допомагають з цим розібратися. Тож, в чому тут питання? Як я вже зазначила, до дві тисячі тринадцятого року реєстрація майна проводилася в паперовому вигляді і зберігалася в архівах Б Т І. З дві тисячі тринадцятого року інформація є в електронному вигляді і вноситься в реєстр. І всі операції, які проходять, мають відбуватися з майном, купівля, продаж, дарування, спадкування, все обов'язково має фіксуватися в реєстрі. Тобто навіть якщо не внесено в реєстр, право лишається за нами, але ми вже не зможемо провести ось ці операції, і це вже нюанс. Для того, щоб це виправити, Реєстратор, тобто той самий нотаріус, має перевірити ось цей факт права власності. Для того, щоб перевірити факт права власності, звертається в архів Б Т І. Але ж, коли ми говоримо, наприклад, про тимчасово окуповану територію, про зону бойових дій, архіви не завжди доступні або навіть знищені. До, до прикладу, наприклад, Авдіївка, і до дві тисячі тринадцятого року реєстрацію там проводили в Б Т І Донецька та Ясинуватої, які зараз окуповані. Тож зараз люди, які хочуть зареєструвати своє майно, яке знаходиться в Авдіївці на підконтрольній уряду України території, можуть отримати відмову про проведення цієї реєстрації. Що робити? Тут вирішується питання в судовому порядку. Як я вже казала, наші юристи надають безкоштовну допомогу з цим, і багато інших громадських організацій допоможуть це вирішити. Якщо коротко, то тут дорога через звернення в суд.
А якщо, наприклад, немає жодного документа, ну не зберіглось паперових документів, що робити людині в такому випадку?
Це уже велика халепа, і з цим треба розбиратися детально. Розбиратися, як можна знайти хоча б якісь копії. Тому е, тут трохи складно дати якусь загальну пораду, тут треба розбиратися з кожним індивідуальним випадком, щоб знайти ниточки, за які можна було вхопитися.
Ще на початку загалом війни, в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому роках люди продавали своє житло на тимчасово окупованих територіях, які були окуповані в чотирнадцятому році. Чи загалом законний такий продаж?
Цей продаж буде законним лише якщо його було здійснено на підконтрольній уряду України території. Якщо ці операції відбувалися в тому самому окупованому Криму, деяких районах Донецької і Луганської областей або зараз на новоокупованих територіях, це все буде незаконним. Ці всі папери, документи, вони не будуть визнаватися, і право власності зберігається за тим, в кого український документ про це. Тобто, якщо є бажання щось продати зараз або треба успадковувати, звертаємося тільки до реєстраторів на, на підконтрольній уряду України території. Інакше це зробити не можна.
Тобто через українських реєстраторів це можна зробити, це буде законним?
Так. Так.
Після деокупації території, так, якщо приїхав власник, а в його квартирі хтось живе, що він має робити?
Звісно, перше звернення це буде так само до правоохоронних органів. Маємо показати, що це наша власність, що ці люди тут не запрошені, вони не гості, і їх мають виселити.
До речі, це дуже слушне питання з огляду на те, що Росія зараз робить деяке переселення своїх громадян на тимчасово окуповані території України, тому це в перспективі деокупації буде досить актуальним, тому запам'ятовуємо. Звертаємося до правоохоронних органів.
Тобто одразу можна, людина помітила, подзвонила, і е, як вона, наприклад, доведе?
Так.
Наприклад, у неї така ж документ на право власності і, скажімо, у іншої людини такий самий документ права власності. Що буде, наприклад, поліція вчиняти в такому випадку?
Як уже ми проговорили з вами раніше, має значення лише український документ. Якщо там він буде виданий окупаційними інституціями Д Н Р, Л Н Р, будь-що інше, або навіть тією самою Росією, що стосується українських територій, які наразі окуповані, це не має значення. Їхні документи не мають ніякої ваги, вони не визнаються. Тобто увага буде приділятися саме українському документу.
Чи можна загалом у майбутньому подати власнику житла на тимчасово окупованій території заяву на відшкодування моральних збитків? Чи можливо це буде зробити? Як це правильно можливо зробити?
Наразі якихось специфічних механізмів, щоб можна було відшкодувати щось окрім знищення, і то коли знищення треба чекати деокупації, немає. Але ми бачимо практику звернень до судів щодо компенсації за моральну шкоду. Вона йде як і до міжнародних судів, так і до наших національних судів. Практика позитивна є, суми вражають, але я б хотіла тут попередити про ризик, а як стягнути ці кошти з винуватця. Якщо ми говоримо про репарації, це одна річ, тут все ясно. А коли ми говоримо про стягнення коштів, яке призначив український суд, тут можуть бути труднощі. Я в жодному разі не хочу відмовляти від звернень за моральною шкодою. Просто треба враховувати ось цей момент, що, можливо, в майбутньому не вийде стягнути ці кошти. Ось так.
Тобто маються на увазі з людини, яка заселилась, треба стягувати, не неї подавати саме.
Так, так.
Ви казали, що є позитивні досвіди.
Ми знаємо, так, так, позитивні досвіди є.
Що є позитивні досвіди, це, це подавали на кого? Де зараз тимчасово, де окупували територію, чи навпаки, де окупована вона зараз?
З того, що я відразу пригадую, позивач звертався за відшкодування моральної шкоди до посольства Росії, але в ході розгляду справи суд визначив, що не посольство має відшкодовувати, бо не саме посольство завдало шкоди, а сама Росія. Тож Росія вийшла винуватцем у цьому. Але як стягнути дійсно, щоб людина отримала ці кошти в результаті, а не щоб це лишилося на папері як рішення суду, поки дієвих і визначених механізмів немає. Можливо, буде трохи ефективніше це робити через міжнародні суди, але там також проблеми зі стягненням. Немає абсолютних стовідсоткових гарантій, що через національний чи міжнародний суд точно ви отримаєте ці кошти.
Ви ще казали, що майно можна успадковувати на тимчасово окупованих територіях. Як це можливо можна зробити? Куди подавати документи?
Так само на підконтрольній уряду України території. Ми так само в нашій організації допомагаємо з цим розібратися, бо процедура складна, без юриста, без залучення суду тут не обійтися. Бо треба спочатку довести, що людина дійсно втратила своє життя, що воно відбулося там, це треба визнати в Україні і потім переходити до спадкування. Тому ми закликаємо звертатися до нас, ми допоможемо.
Якщо, наприклад, у наших глядачів залишилися питання, які ми не розглянули, чи ми, можливо, є в них якийсь випадок, якщо вони хочуть, щоб його розглянули детальніше, куди можна звертатися, до кого за консультацією?
Перш за все, якщо уже глядач точно знає про порушення, про такий воєнний злочин, як відібрання житла, як самозаселення, можна не гаяти часу і звертатись безпосередньо до поліції або прокуратури. Якщо треба консультація, звертайтеся до громадських організацій, до нас, громадська організація «Донбас-СОС», «КримСОС», «Схід-СОС», Українська гельсінська спілка прав людини, «Право на захист» і багато інших. Їх дуже просто знайти в мережі інтернет за простим пошуком. Ми допоможемо розібратися, як діяти, як заповнити заяву і що робити конкретно у вашому випадку. Якщо є можливість, варто звертатися також до приватних юристів, зокрема тієї самої моральної компенсації, бо не всі громадські організації можуть брати в рамках своєї діяльності такі судові випадки.
І, мабуть, найголовніше не їхати на тимчасово окуповані території жодного разу.
Найголовніше, так.
Дякую вам, Тая.
Абсолютно. Все, що, так. Все, що лишається у власності, воно лишається у нашій власності. На підко-, на підконтрольній все наше. Те, що лишається в окупації, після деокупації все буде лишатися нашим.
Дякую вам. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про майно в окупації, як захистити своє житло. У нас була в гостях юристка-аналітикиня Тая Аврам. Мене звуть Ірина Мартинова. Не забуваємо ставити лайки, якщо вам сподобався цей ефір. Крім цього, підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook, Instagram, а також в Телеграмі, де можна знайти більше новин та цікавої актуальної інформації. Бережіть себе. На все добре.